Всім привіт! В багатьох домах можна знайти цікаві колекційні речі, про цінність яких навіть не підозрюють власники. Мова йде не обов'язково про антикваріат, колекційні речі бувають і сучасними. Але для початку варто знати, що цінність колекційних речей визначається трьома факторами: рідкісність, стан збереження і попит. Тому срібні римські динарії, яким 2000 років, але яких накопали величезну кількість, по ціні можуть дорівнювати рідкісній радянській листівці, і це цілком нормально. Тому не всі навіть антикварні речі є цінними. Найперше, що ви можете у себе знайти, це кишенькова дрібнота. Тут є дві цікаві категорії. В 90-х роках, коли виробництво нових грошей тільки налагоджувалося, було виготовлено багато цікавих екземплярів, в тому числі найвідоміші 2 копійки 92-го року, ціна яких складає десятки тисяч гривень. Був виготовлений невеликий тираж шагів, коли назва монет ще не була визначеною. При цьому шаги, один із номіналів Української Народної Республіки, більше підходить як дрібна національна валюта. Російські копійки, звичайно, більш звичні, але мають сильний дисонанс із гривнями. Також мало хто знає про виготовлення в 90-х фальшивих 50 копійок, які зараз мають колекційну цінність. Але з кожним роком знайти щось цікаве з епохи 90-х стає все більш важко, оскільки це все багатократно перебирається і старих копілок стає все менше і менше. Проте можна знайти деякі цікаві речі в сучасних випусках обігових монет. Це найперше браки, як, наприклад, ці 10 копійок на заготовці від 1 копійки. Часто за браки сприймаються механічні пошкодження, які не мають ніякої цінності, тому реальну оцінку можуть дати тільки нумізмати. На Росії кілька років тому були популярні заказухи – складні браки, які спеціально робилися і таємно виносилися робітниками монетного двору. Але після того, як Білгородська Народна Республіка без оголошення війни почала обстрілювати Курську Народну Республіку, у них з'явилися нові заняття. Те, що ми можемо побачити далі, це сервант із радянським кришталем, посудом. Окремі цікаві речі можуть вартувати кількасот гривень, але в основному кришталь дешевий і неліквідний. Інша справа, якщо серед нього заховався кришталь Російської імперії, там ціни зовсім інші. Деякий інший посуд також може мати цінність, наприклад, стара макітра із Опішні, Це старовинне містечко, центр українського гончарства, продалася за 7 тисяч гривень. Півники Василівської майоліки після того, як один такий подарували Джонсонюку, в десятки раз виросли в ціні. Якщо десь в шкафу у вас знайшлася старовинна українська сорочка, вона також коштуватиме грошей. А якщо, окрім сорочки, лишилися ще й старі бурштинові буси, то можна мазати масло на бутерброд з обох сторін. Рідкісні радянські ордени і медалі завжди користуються популярністю у колекціонерів. Проте, якщо бурштинові буси або золота зірка явно цінні, то деякі менш примітні речі можуть коштувати також значних грошей, наприклад, рідкісні радянські парфуми. Колекціонують також радянські ножі, їх є десятки різних, і частина з них представляє реальну цінність. Старі потерті шахмати також можуть порадувати ваш бюджет, в ціні набори 40-х-50-х років. В усіх лишилися старі ялинкові іграшки, більшість із них не представляють значної цінності. Більше інтересу мають іграшки старого типу на прищепках. Рідкісні екземпляри можуть вартувати десятки тисяч гривень, навіть якщо виглядають примітивно. Цінність представляють також ляльки із 40-х-50-х, а також великі металеві машинки того часу. Окрема цікава тема – залізниці. Також є рідкісні іграшки, пов'язані з космосом, і взагалі все пов'язане з космічною тематикою продається краще. Фотографії відомих осіб також в ціні, але це мають бути реально відомі до сих пір люди. Якщо ваш дідо з жадності перед смертю сховав свою самогонку, її також можна буде продати, ну якщо, звичайно, знайдете. Також в Радянському Союзі випускалося багато моделей фотоапаратів, деякі з них представляють значну цінність. Окремо варто згадати картини і ікони. В Радянському Союзі був популярний стиль соцреалізм. Ціна таких картин значно прив'язана до відомості художника. Є також цінні українські художники як часів Радянського Союзу, так і сучасні. Один із найвідоміших Іван Марчук зі своїм оригінальним стилем живопису. Його картина «Сад спокуси» була продана за 120 тисяч доларів на благодійному аукціоні. Це як приклад для ціни. Навряд чи у вас десь завалялася картина Івана Марчука, але все-таки щось цікаве, я думаю, можна знайти. Ікони також тема колекціонування, причому дуже серйозна. В ціні старовинні ікони.
Вкладиші Турбо також колекціонують, особливо в ціні нерозпечатані упаковки. Звичайно, колекційних речей дуже багато, колекціонують абсолютно все, починаючи від антикварних старовинних або просто ретро автомобілів і закінчуючи фандіками від жуйок. Тому це все дуже важко охопити. Однак завжди пам'ятайте, що на один оригінал може припадати сотня копій. Тому не раджу вам щось шукати в цілях перепродажі, якщо ви в цьому не розбираєтесь, і дати реальну оцінку вашим речам можуть дати тільки спеціалісти. У наш час розвитку соціальних мереж це не важко.